Доброго дня! Запрошуємо вас на міні-екскурсію до Богданівського будинку культури Суботцівської сільської ради.
Івановна, як справи?
Ой, доброго ранку, нормально все. Біля квітів у мене завжди настрій.
Тож ласкаво просимо до нашої творчої родини.
Доброго дня! Мене звати Оксана Сергіївна. В нашому будинку культури працюють не лише аматорські колективи, а й формування у різних напрямках.
Ми залучаємо населення до комунікації та соціалізації в громаді. Учасники аматорських колективів мають змогу отримувати професійні навички, щоб розвивати свої таланти. Разом з культорганізатором Анастасією Вікторівною діти поринають у світ творчості та фантазії на гуртку «Умілі ручки».
Я не лише художній керівник, але й керівник танцювального колективу «Фаворит».
Я не лише директор будинку культури, а й керівник чудових танцювальних колективів. Ось один з них. А це ще один мій танцювальний колектив «Феєрія».
Я Вікторія Олександрівна, керівник народного аматорського лялькового театру «Горицвіт». Ой, нема грошей у нас, дід. Нема. Ну-ну. Здравствуй, друже. Не позичиш ти смоли?
Кожного дня у нас відкрита ігрова кімната, де діти активно граються, а мами мають змогу відпочити.
Я Діана Костянтинівна, керівник народного аматорського колективу «Калина».
Берегині української народної пісні вже понад 50 років зачаровують своїм співом.
Добрий день! Я бібліотекар. Мене звуть Юлія Анатолівна. Запрошую вас до себе в гості. Наша бібліотека налічує близько 20 тисяч примірників. Різноманітні жанри. Тут кожен знайде свою книгу.
На базі нашого будинку культури діє спортивна школа та дитячий юнацький центр. Наша спортивна зала радо приймає команди з усієї громади для проведення змагань та турнірів.
Спортивні секції з волейболу, баскетболу, футболу та спортивний клуб карате Шинкіокушинкай.
На базі нашого будинку культури діє ресурсний центр для психоемоційного та фізичного розвантаження дітей та жінок в умовах війни.
Гасло нашого ресурсного центру «У здоровому тілі здоровий дух». Зберігаючи тіло здоровим, людина зберігає в собі і душевне здоров'я. Долучайтеся до наших фітнес-занять.
Тут кожен може пограти в настільні ігри, відволіктись від буденності в комфортних умовах, випити ароматної кави та поласувати смачненьким.
Наша творча родина з радістю чекає на вас. До нових зустрічей!